Доброго часу доби, шановні добродії. Маємо перші результати в нашій восьмій позовній заяві до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, яку ми подавали до адміністративного суду з вимогою про скасування рішення, точніше розпорядження, виданого керівником Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрієм Клименком. От, нагадаю, що додатком до цього розпорядження була повістка від 17 квітня 2025 року. Ну, так як повістка не оскаржується, ми оскаржуємо дію або бездіяльність посадових осіб або державних органів, то тут оскарження йде розпорядження. Дана позовна заява нами була подана 9 травня. От, і 13 травня суддя Лозицька Ірина Олександрівна, на яку відбувся розподіл даної справи, взяла самовідвід. Сьогодні ми отримали по пошті відповідну ухвалу і маємо її електронну копію. Так от, як обґрунтовує свій самовідвід суддя Лозицька? Вона пише, що до Дніпропетровського окружного адміністративного суду звернувся Філіпенко Олександр Сергійович з позовною заявою до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відновити конституційні права і обов'язки людини і громадянина, порушені протиправними діями Дніпропетровського ОТЦК та СП, шляхом визнання протиправним та скасування індивідуального акта, яким є розпорядження номер 4/2872/1 від 17.04.2025 року, з додатком до якого була повістка номер 322 42 13 від 17.04.2025 року, виданого керівником Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, те, про що ми вже говорили. Далі вона пише, що за відомостями було розподілено на неї, і 13 травня 2025 року суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Лозицька ІО подала заяву про самовідвід. В обґрунтування заяви про самовідвід зазначено, що позовну заяву від імені Філіпенка Олександра Сергійовича подано Сергієм Веніаміновичем Філіпенко, тобто мною, його батьком, за довіреністю відповідною.
яка долучена до матеріалів позовної заяви. Також зазначено, що у провадженні судді Лозицької ІО перебувала адміністративна справа номер 160/7958/18 за позовом, ну тут в електронному версії особа 4, особа 5, це наші були депутати-районники, які звернулися до наших громадських організацій, і ми вийшли в тому провадженні їхніми представниками. От, і третьою особою була також громадська організація «Луганська правозахисна група», от, де також ми були на той момент членами громадської організації і, відповідно, представляли інтереси позивачів. Ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 19 лютого 2019 року було відмовлено у задоволенні заяви про забезпечення позову шляхом зупинення дії рішення Дніпровської міської ради 8-го скликання номер 95/31 від 25.04.2018 року. Це ми скасовували рішення Дніпровської міської ради, яким повалювався адміністративно-територіальний устрій в нашому місті з державним районним поділом. Нас на той час ніхто не підтримав, всі скакали з кастрюльками на голові, от, раділи перейменуванням, раділи ще якимось там новшествам, там ОСББ і проча ахінея, от, прочі махінації, через які у вас у всіх заберуть майно. Вже забрали, воно вам вже не належить. От, ми намагалися, як останній острівок конституційності в Україні, бо ми залишилися останніми. Тут слід зазначити, що ми були першими, а залишилися останніми. Адже в 2015 році я самостійно пішов і скасував рішення міської ради, Дніпропетровської на той час міської ради, за підписом Івана Куліченка, де також хотіли знівелювати державний районний устрій в місті Дніпропетровську, ліквідувати 8 районів і зробити натомість 2 – правобережний і лівобережний. От, їм нічого не вдалося. Я самотужки один пішов і виграв суд у міської ради. Без досвіду, без нічого, без освіти. Просто з знанням, знання, яке набував безпосередньо в процесі, от, і з напором. Адже, наприклад, коли справа там зависла, я вперше почав звертатися там до ВРП з скаргами, ну і усюди, до державних так званих установ. От, ну, був дуже активним в тому плані. Тут та ж сама ситуація, вони хотіли вже не ліквідувати райони в місті, а не проводити вибори до районних в місті рад, представницьких органів відповідних територіальних громад. Тобто таким чином задушити місцеве самоврядування і узурпувати місцеве самоврядування в місті Дніпро. Це рішення було підписано Філатовим. І ну, це те, що ми намагалися скасувати. От, як я сказав, вже підтримки ми не отримали. Люди спостерігали мовчки, так само, як спостерігають і зараз, як когось там бусифікують на вулицях, або хтось самотужки бореться в судах. Ну, ми навчилися вже боротися самостійно, і це набагато краще, ніж тягати за собою який-то там баласт, з кимось про щось там радитись і таке інше. От, то суддя тут згадує саме ту справу, де ми також були дуже активними. Ми тоді написали дуже багато заяв про злочин по 375 Кримінального кодексу, яку потім через наші активні дії прибрали з Кримінального кодексу України, визнавши її неконституційною. От, а це стосувалося незаконних, неправосудних рішень суддями. Потім ми відкривали дуже багато, просто пачками відкривали кримінальні справи на суддій різних юрисдикцій тут у нас в місті Дніпрі. По 109-й, це повалення конституційного ладу, вносили в ЄРДР, так що ми показали приклад правової боротьби. І, в принципі, хотіли знайти підтримку якраз от серед таких молодих суддів, як Лозицька Ірина Олександрівна. І там ми завжди, скажімо так, пишемо документи свої процесуальні без образ, вони ґрунтуються виключно на нормах права, на міжнародних договорах. От ніколи від нас ви не почуєте якихось персональних образ. От, і ми сподівалися таким чином скажімо так, змусити нам суддів нам підіграти, розумієте? Вони могли б потім послатися на те, що ну от дивіться, громадськість тисне, ми нічого не можемо вдіяти, от і змушені приймати ті рішення, які відповідають букві закону. От, але такого не сталося, і в той час суддя після наших заяв про відвід, точніше, ми навіть тоді не писали ще заяви про відвід на неї конкретно, ми писали скаргу до ВРП. От, і на підставі цього вона тоді взяла самовідвід. От, і в даному випадку вона це обґрунтовує якраз тими самими подіями. Просто щоб вам було зрозуміло, про що йде мова. Чому ми так далеко відкатуємось аж в 18-19 роки. Ну, суддя, точніше, Лозицька Ірина Олександрівна в своїй ухвалі від 13 травня 2025 року. Я продовжу. Після цього на адресу суду надійшли листи від 25.02.2019 року та від 04.03.2019 року, зі змісту яких вбачається недовіра до судді Лозицької ІО, а саме викликає певні сумніви щодо наявності законних повноважень у судді Лозицької ІО на здійснення нею правосуддя. Ці листи надійшли від представників особа 6, чомусь тут зазначають, та Філіпенка Сергія Веніаміновича, тобто мене. Під особою 6 у нас ховається Акулов Владислав Віталійович. В наступному абзаці вона зазначає: також встановлено, що в мережі інтернет на сайті Багнет Нації представниками позивачів Акуловим ВВ та Філіпенко СВ зазначено про недовіру судді Лозицькій ІО та про відсутність повноважень. Крім того, на сайті Багнет Нації розміщено копію дисциплінарної скарги на дії судді Лозицької, яка адресована Вищій раді правосуддя та підписана представниками позивачів Акуловим і Філіпенко. Ну, ви бачите, що ми намагалися задіяти виключно правові механізми, зверталися в тому випадку, коли у нас виникла недовіра, а вона у нас була обґрунтована. У нас на кожного суддю, скажімо так, є інформація, вона, в принципі, є у вільному доступі, а ми, крім того, до того декілька років поспіль робили запити в усі суди міста Дніпра, Дніпропетровська ще тоді і Дніпра потім вже. От, і у нас, скажімо так, причому від різних громадських організацій або від себе як громадяни, у нас На всіх суддів вони самі надали повну інформацію, хто коли призначений, хто як і коли. Всі явки і всі паролі. Тобто ми тут нічого не вигадуємо, все публічна інформація. Ми там в особисте життя людей не втручаємось. От. Так що в дисциплінарній скарзі представники позивачів просять негайно, от уявіть собі, негайно звернутися до президента України з вимогою встановлення на законодавчому рівні визначених статтею 20 Конституції України державних символів України, а саме Великого державного герба України, для приведення у відповідність до вимог чинного українського законодавства, самого законодавства та повноважень судді Лозицької, з якої вбачається недовіра до судді зі сторони представників позивачів Акулова та Філіпенка. А саме зазначено, що існують певні сумніви щодо наявності законних повноважень на здійснення правосуддя. Так вони у нас відсутні і на сьогодні, бо, наприклад, є рішення Конституційного суду, де сам Конституційний суд звертається до Верховної Ради України і пропонує їм прийняти, затвердити ті символи, які є в статті 20 Конституції. Адже без цих символів, ці символи, по-перше, це є символи судової влади, от той же самий державний герб і державний прапор України. От, а з іншого боку, має бути велика державна гербова печатка в Україні для того, аби поставити на указі того ж самого президента України з приводу призначення Лозицької Ірини Олександрівни на відповідну посаду професійного судді, наголошую, професійного судді, бо всі вони призначені просто суддями в суди. А у нас Конституцією визначений статус професійний суддя. То тому оця фальсифікація і відбувається. Ми на цьому наголошуємо, ми на ці недоліки показуємо. То я так думаю, що самі ці особи, от, наприклад, та ж сама Лозицька Ірина Олександрівна, вона могла письмово звернутися до голови суду. Голова суду, в свою чергу, міг би звернутися там до територіального управління Державної судової адміністрації, там зібратися з суддями, Раду суддів, звернутися до Ради суддів України, ті, в свою чергу, звернутися до там президента, як гаранта Конституції, той, в свою чергу, до парламенту і так далі, і так далі. Тобто привести все у відповідність до Конституції. Ми ж нічого не просимо щось з того, чого немає в Конституції. Навпаки, ми показуємо на норми законодавства і просимо їх виконати. Виконати. Тоді у нас з'являться певні обов'язки, як у громадян також. От. І, наприклад, ті ж самі обов'язки, на які зараз, наприклад, нам вказують ті ж самі представники територіального центру комплектування, говорячи про те, що кожен має там йти і захищати батьківщину. Немає спору, абсолютно. Виконайте Конституцію, виконайте статтю 95, наприклад, для початку. Давайте я отримаю ренту за 30 років з тих надр, які були видобуті. От, і тоді у мене буде зрозуміло, мені буде зрозуміло, для чого я мушу йти і щось захищати. А захищати олігархів або ще когось, ті, хто накралися і продовжують наживатися на війні, знаєте, ну, у мене такого великого бажання немає, бо я розібрався і хочу, щоб виконувалася Конституція, і щоб всі її виконували. От буквально всі її виконували. Так що продовжу наступний абзац, який прописала суддя Лозицька, він такий. У зв'язку з чим ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 26 лютого 2019 року по справі номер 160/7958/18 за позовом депутатів наших до Дніпровської міської ради, третя особа на стороні позивачів, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, громадська організація «Луганська правозахисна група», про визнання рішення Дніпровської міської ради 7-го, вибачаюсь, скликання номер 95/31 від 25.04.2018 року протиправним та нечинним. Заяву про самовідвід судді Лозицької було задоволено. Тобто вона самовідвелася тоді і вирішила самовідвестися і на цей раз. Далі суддя в своїй ухвалі посилається на конкретні норми законодавства, обґрунтовуючи свій самовідвід. І в кінці вона постановляє заяву про самовідвід судді Лозицької задовольнити. Тобто вона сама задовольняє свій самовідвід. Так що, ну, якось отак от у нас виходить, що і так можна, розумієте? От, і справу передає на розгляд іншому судді, який буде визначатись в порядку, встановленому частиною 1 статті 31 Кодексу адміністративного судочинства України. Так що отакі справи, спостерігайте. Я думаю, що буде цікаво. Є вже певні результати і по справі, ми про це говорили, по сьомій справі, та яка у нас знаходиться одночасно в тепер вже Чечелівському районному суді міста Дніпра. Ми туди подали запит на інформацію з приводу перейменування, як до того ставляться судді, які працюють в цьому суді. От, цікаво буде, ми це все будемо висвітлювати. От, також ми звернулися і до Конституційного суду щодо перейменування і повноважень судді Самсонової, і звернулись додатково до Офісу президента України з тих самих питань. Так що хочу подякувати всім, хто нас підтримує. Скоро буде новий випуск газети «Багнет Нації», так що можете, цей номер буде стосуватися ТЦК та СП. В принципі, ці матеріали ми всі публікуємо в наших позовних заявах, тобто звідти будуть вижимки з приводу правосуб'єктності, їхні документи. Все це ми опублікуємо, вирішили опублікувати в своїй газеті для того, аби цю газету потім подавати ну, як додаток, як доказ до справ і кримінальних, і процесуальних в адміністративних або цивільних справах. Ну, одним словом, зробити такий універсальний номер газетки. Згадаємо там і про Міністерство оборони України також. Якщо хочете стати спонсорами, будь ласка, рахунок зараз у вас на екрані. Допомагайте. У нас все іде в справу. Ми вам дякуємо. Все буде Багнет Нації. Хай щастить.